Привіт! Ми живемо у світі, де майже все стало цифровим. А що, якщо я скажу вам, що ви можете не просто користуватися сайтами та додатками, а створювати їх? Це і є фронтенд розробка. Front-end не просто код, це справжня магія, коли ви своїми руками створюєте щось круте з нуля. Уявіть, ви пишете кілька рядків коду, і раптом на екрані з'являється сайт, який виглядає так, як ви його задумали. Все, що ви уявляєте, може стати реальністю. Але ця магія вимагає не лише знань, а й творчості. Це як малювати картину, тільки замість фарб у вас рядки коду. Хочете володіти цією магією вже сьогодні? Приходьте у Кит. Тут ви знайдете більше, ніж просто знання. Front-end – це ваша можливість стати справжнім чарівником світу веб. Почніть свою подорож у навчальному центрі Кит. Front-end – це ваше магічне майбутнє. Почніть його вже сьогодні.